Мене звати Наталя, і я працюю в психодинамічному та наративному підходах. Ці напрямки дозволяють мені зосередитись на дослідженні несвідомих мотивацій та важливості особистої історії кожної людини. Я використовую різні методи у своїй роботі. Та головним залишається те, що саме клієнт є експертом у своєму житті, а моє завдання – підібрати необхідні інструменти та створити умови для того, щоб клієнт міг краще зрозуміти себе та допомогти впоратися із проблемою. Прагнення допомагати іншим людям завжди було частиною мене. Але усвідомлення важливості психотерапії прийшло до мене з власного досвіду. Я цікавилася психологією як наукою, проте важливість терапевтичної роботи усвідомила лише коли сама звернулася за допомогою. Я побачила, який великий вплив може мати емоційна підтримка та розуміння іншої людини. Цей досвід надихнув мене приєднатися до професії терапевта. У своїй роботі для мене важливо об'єднувати обґрунтований науковий підхід та творчість, що включає психотерапевтичний стосунок. Саме тому я приділяю багато уваги дослідженню проблеми та життєвого досвіду клієнта. Це дає змогу відшукати його власний неповторний шлях для покращення. При цьому я постійно продовжую розвиватися у своїй професії для того, щоб забезпечити якісну допомогу. Сеанс зі мною може надати безпечний простір для самовираження та змін. Я приділяю значну увагу налагодженню співпраці з клієнтом, адже емпатія, прийняття та довіра для мене є запорукою ефективної роботи. Клієнт може самостійно обирати тему для обговорення, а моя задача – надати методи та техніки, що можуть бути корисними. Вважаю, що психотерапія – це процес самопізнання, що веде до зцілення.